Привіт-привіт! <laughs> Я почала експериментувати. А, тому, тому я готую дещо прикольне, таке прикольдесне. Коротше, я вирішила проекспериментувати. Я вам говорила, що я це дуже люблю. Тому я підготувала якраз е, викрійки. З... Надивилася в Пінтересті знову класні модельки і дуже хочу повторити. Тому я якраз підготувала викрійки такого сексі-смексі е, бюстгальтеру. Е, викрійку я не будувала, тобто не взяла її е, з нуля. Я переробила ту, яка в мене є. Тобто оті чорні бюстгальтери, там блакитний, такі стандартні бюстгальтери, які я вам показувала, як шити. Я взяла ті викрійки і просто відрізала те, що мені не потрібно було. Тому зараз все покажу, скільки я відрізала, як я оце все шила. Трошки зараз б'юті-процедурок, тому така вся дівчинка-дівчинка. Підписуйся. Я підготувала викройку і вже трошки її відредагувала. Я вам прикріплю, як має воно виглядати, той бюстгальтер, ще раз. Що я зробила? Це повна чашечка. Я буду шити на сімдесят п'ять А розмір, на такий манесенький. Тому не дивуйтеся, чому такий манесенький дійсно розмір. Ось так виглядає сама чашечка, а я зробила коригування ось в цьому районі. Тобто як? В мене ось тут буде фістон, якщо це буде мережево, я буду використовувати сіточку, тобто в мене тут буде йти обробка бієчкою. Тут також буде йти обробка бієчкою, тут в мене буде е- зшита виточка. І вся оця частина, ось ця ось саме зона, буде в мене пришита до стану. Тобто в мене оця частина буде пришита до стану, а ось ця, там, де я вирізала ось цей виріз, не буде. Я виріз зробила на око, тобто чисто так, тому що мені потрібно, щоб ось тут було нормально, накладалася одна бієчка зверху на іншу знизу. Потім буде кільце, яке буде поєднувати дві чашечки. І тут я трошечки, коли буду викраювати, залишу буквально, я думаю, сан... а, ну мені тут треба залишити два сантиметри десь, тому що ураховувати треба, що е, цей хвостик буде кріпитися якраз в кільце.
І ось тут в мене буде виточка. І оця частина в мене, по суті, ось тут закінчується. Тобто ось це по сюди, якраз по жовту цю лінію. Покажу ось так. Буде в мене ось ця частина вся пришита, а тут в мене буде просто все акуратно, так обережно обробка буде йти так, щоб була тільки з внутрішньої сторони тунелька і все. Більше нічого не буде, це буде не пришита частина. Так, я зробила ще один раз, обвела чашечку нашу з нашим відрізом, вирізом, господи. А, і помітила ось тут ось так собі. Оцю частину я відріжу, а сюди в мене буде мереживо. Я підібрала ось таке мереживо собі, щоб воно ось так гарно між собою поєднувалось. Має бути прям класно, щоб воно, типу, ось так було. І буде і сіточка, і мереживо. Має бути максимальна ніжнятина. Так, я вже викроїла всі детальки. У мене буде чашка виглядати ось так. З двох частин вона буде в мене складатися. Я хочу накласти мереживо. Має виглядати дуже так тендітно, ніжно і класно. Мені прям м, дуже подобається це все. Тому от так от це буде. Ця частинка в мене буде складатися тільки з двох частин, а не з чотирьох. Тут я буду дублювати сіточкою. І трусіляшки будуть трошки пізніше. Зараз поміняю ниточку і буду вже зшивати, зі стану почну, а потім вже буду чашками займатися. Так, зараз беру вогник. Так, як воно працює? Ей. Ой, як воно робиться менше? Ладно, фіг його знає. Так, підпалюємо кінчики, щоб нічого нам не кололо. Є. І вставляємо на наші кісточки. Опа.
Не дуже люблю, правда, це діло. І тепер наш стан з вами готовий. Тепер я буду переходити до наших з вами чашечок. Стан виглядає зараз ось так. Опа! Дуже гарна сіточка, приємного такого рожевого кольору. Так, я голочку діставати не буду. Буду тепер до чашки підходити. Що я з чашечкою роблю? Я буду їх зшивати, оскільки вона буде складатися одна на одну ось так, мені не треба робити французький шов, тому що, по суті, будуть шовчики все одно ховатися всередині, між детальками. Тому я складую ось так, і цю детальку роблю виточку, і потім так само цю, тільки цю вже ось так, тому що, тому що в мене має бути шовчики всередині. Покажу трошки ось так ближче. Ось так виглядає чашечка вже. Боже, вона ще й на такий манесенький розмір. Така, боже, в мене рука начебто більша. <laughs> Клас. Я ось, ось тут сколола голочками і зараз прокладу прямою е, широкою строчкою, щоб зафіксувати. І тут теж. І буду далі обробляти. Далі так само зроблю з... Ой, пультик. З цією чашкою. Е, обшию ось це бійками, цю і в цій чашечці так само. І після цього буду вшивати в стан. Так, тепер вимірюю, як я казала, ось ці частинки і ось цю частинку віднімаю по десять відсотків і обробляю бієчкою. Тільки нитки я зайві зараз позрізаю, щоб вони не заважали мені. Так. І після цього вже буду вшивати в стан. Вшила вже чашечки, але я тунельку вшила тільки з одного боку поки що, тому що зараз буду вимірювати стан і вже потім відріжу резиночку, обробочку стану знизу зроблю, і потім на неї вже буду відвертати. Ось так от.
Так от, так от. І відвертаємо. І тут буде така красунька. Тепер обрізаю припуск до нуль цілих три десятих міліметра і відвертаю, накладаючи ось на резиночку. І так з однією і з іншою чашечкою роблю. Так, я знайшла підходящу перемичку і зараз, мабуть, прикріплю. Я голочками прикріпила, щоб подивитися, як це буде виглядати. А тепер хочу зафіксувати, після чого буду бокові наші ці частинки обробляти. Так, фіксувати я буду зигзагом. Так, на тих місцях, де вже заколи зробила. Ось так гарно вийшло. Чудесно. Я в захваті. Так, тепер я беру знову оброблюючу нашу резиночку і буду під ручками зону цю всю нашу обробляти з вами. Розподілю, відріжу зайве. Припуск потім залишу з міліметра три. І все. Вже я пришила навіть застібку. Прекрасно вже має максимально привабливий вигляд. Залишилось тільки мені пришити бретельки. Я їх вже підготувала. Будуть серебристі в мене фурнітура, регулятори, кілечко. Тепер зараз їх пришью і, по суті, все.